Сьогодні у нас буде відео на українській мові, і ми будемо робити сквіш Dolce Milk.
Зробила таку штучку, зараз буду її склеювати. Здесь мы чуть-чуть отрежем, потому что вот, вот смотрите, вот здесь вот, как вам показать, вот здесь мы чуть-чуть отрежем, потому что она длиннее, чем другие части.
Ось тут я забула, що відео на українській мові.
Ми вже почти наповнили його. Залишилося ще трішки. Зараз я принесу ще трішки туалетної бумаги. Так, ми все вже, вже склеїли. Тепер нам потрібно <clears throat> наклеїти отут шапочку, точніше кришечку. Ось наша коробочка. Зараз будемо малювати е, кришечку. Зараз ми її виріжемо. Так, тепер ми її будемо клеїти. Ось наш Dolce, ось наш Dolce Milk. І я вам хочу показати один дуже прикольний прикол. Якщо у вас отак вигнулося сквіш, ви можете взяти, так дернути, і він опять підійметься. Ось так, ось так. Стойте. Оп. І у нас опять він великий. Ось такий сквіш у мене вийшов. Якщо хочете, можете по цьому відео робити такий сквіш. Але спочатку, спочатку я вам показувала таку форму. Ви теж її, якщо хочете об'ємний, то ви теж її намалюйте, а потім вже склеїте. Бо він так не вийде ніяк об'ємний. Оп. І ось такий сквіш. Всім, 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 всім. Па-па!